Наявність фізичної хвороби не завжди є негативним моментом. Інколи вона може приносити і позитив. Це любов, опіка, подарунки та інше. Сьогодні поговоримо про синдром Мюнхгаузена. Що ж це таке? Наявність даного розладу можна запідозрити, якщо людина перебільшує або з нуля створює певні симптоми, яких у неї немає. З певною ціллю. Ця ціль, як правило, доказати іншим, як правило, близьким, лікарям, що в неї є даний розлад. Робиться це з метою отримання, як правило, уваги або любові. Існує таке поняття, як делегований синдром Мюнхгаузена. Про нього говорять, коли людина, яка опікується над іншою людиною, наприклад, мама, яка опікує дитину, або чоловік, який опікує дружину, або людина, яка опікує свою старшу, там, маму, батька, симулюють або створюють певні групи симптомів у даної людини. Наприклад, в Америці описані випадки, коли мужчини, чоловіки спеціально розкормлювали своїх жінок до неабияких розмірів, наприклад, до 500 кг. Існували випадки, коли пацієнти вводили собі білок в сечовий міхур з метою імітації наявності білка в сечі. Описані випадки, коли люди роблять свідомо свої переломи, йдуть на оперативні втручання та інші неоправдані маніпуляції. Отже, що ж ми знаємо про даний синдром? Поширеність в загальнолікарняній мережі приблизно 1%, тобто 1% пацієнтів, які лікуються в пересічних лікарів, це є даний синдром. У загальній популяції приблизно 0,1%. Співвідношення жінок до чоловіків приблизно 4 до 1. Одним з основних факторів, які можуть сприяти розвитку синдрому Мюнхгаузена в майбутньому, це є гіпоопіка в дитинстві, тобто недоотримання уваги. Інколи також даний синдром виникає у дітей, які зазнавали фізичних знущань. І у старшому віці він може розвиватися у людей, які були гіперопікувані, тобто які отримували надміру уваги, і з метою, знов-таки, привертання уваги вони можуть симулювати чи перебільшувати ті чи інші симптоми. Синдром Мюнхгаузена є доволі цікавий, тому що інколи в нас спостерігаються пацієнти, які можуть йти на неабиякі міри. Всім хорошого дня!